Вітаю, 18 липня, вівторок, і ви дивитесь Капрі NEWS. Моє ім'я Владислав Кухлевський, і сьогодні поговоримо про таке. Уряд вніс зміни до порядку виплат переселенцям. Чого чекати громадянам?
Для дітей та осіб з інвалідністю у розмірі 3 тисяч гривень і для інших осіб 2 тисячі гривень.
Зробили ремонт, допомогу не отримають. Про найпопулярніші помилки у поданні заяв на її відновлення.
Ці кошти не можуть передаватися з карти на карту. Вони не можуть зніматися в касах, вони не можуть повертатися.
За підтримки благодійників мешканці Добропілля найближчим часом матимуть новий пункт роздачі питної води.
В рамках співпраці з благодійною міжнародною організацією Water Mission реалізовується проєкт по забезпеченню питної води.
У Родинському соцслужби проводять виїзні прийоми.
Для переселенців і для місних, особливо пожилих людей, то, звісно, хорошо було б, щоб все на місці, не треба було нікуди їхати.
Лише пільгові категорії. В Удачненській громаді змінюють правила видачі гуманітарної допомоги.
Зараз трошки зменшилась кількість гуманітарної допомоги. Сказали, що поки що літо, в людей в селах є городи, все, і наполовину менше будуть привозити.
Допомога на поховання. Як отримати та куди звертатися. На полях Донеччини уже почали збирати врожай. Рятувальники нагадують правила протипожежної безпеки.
При вході на поле на комбайні має бути справний іскрогасник. Із водіями та іншими співробітниками, залученими до збирання врожаю, має бути проведений протипожежний інструктаж.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції про ситуацію на Донеччині. За добу армія РФ завдала 31 удар по цивільному населенню. Ворог застосував ракети ЗРК С-300, БПЛА, РСЗВ «Град», артилерію. Окупанти вели вогонь по 19 населених пунктах, містах Авдіївка, Костянтинівка, Краматорськ, Красногорівка, Курахове, Торецьк, СМТ Велика Новосілка, селах Бердичі, Благодатне, Дніпроенергія, Зелений Гай, Іллінівка, Кліщіївка, Ласточкине, Макарівка, Молочарка, Нескучне, Степанівка, Степове. Руйнувань зазнали 37 цивільних об'єктів, 20 житлових будинків, школа, магазин, підприємство, лабораторія, склад, гаражі та транспортні засоби, ЛЕП, поле пшениці. Чотирма ракетами С-300 російські військові обстріляли Костянтинівку. Руйнувань зазнали 10 приватних осель та цивільна інфраструктура. Інформації щодо жертв не надходило. По Краматорську ворог вдарив трьома ракетами С-300. Поранень зазнали цивільна особа та працівник ДСНС. Пошкоджено 4 гаражі, лабораторія, автомобілі.
Село Степанівка рашисти накрили смерчами. Внаслідок обстрілу одна людина загинула, двоє травмовані. Пошкоджено щонайменше три приватних оселі. З градів та артилерії війська РФ гатили по Авдіївці. Поранено двох мирних жителів. Руйнувань зазнали два багатоквартирних і один приватний будинки. Окупанти вбили цивільних мешканців у Макарівці та Степовому. Внаслідок артилерійського обстрілу в Іллінівці знищено 12 гектарів пшениці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Сьогодні Мирноградська громада попрощалася із героєм. 12 липня під час виконання бойового завдання загинув 27-річний молодший сержант, командир 3-го відділення 3-го розвідувального взводу розвідувальної роти Сергій Віталійович Лобко. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна слава та пам'ять герою. Уряд вніс зміни до порядку виплат переселенцям. Чого чекати громадянам, уже знають мої колеги.
З 11 липня 2023 року змінився механізм надання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Уряд затвердив певну постанову. Так, для всіх внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу зараз, з 1 серпня 2023 року буде автоматично подовжено виплату допомоги ще на 6 місяців, до кінця січня 2024 року.
Але зміни будуть для тих людей, які перебувають за кордоном більше ніж 30 днів без поважних якихось причин. Зміни торкнуться тих, хто придбав більше ніж на 100 тисяч квартир, земельних ділянок або має депозити більше 100 тисяч гривень. Також зміни коснуться тих, не буде призначатися допомога тим, хто відбуває покарання.
Проте для деяких категорій громадян нарахування виплат припиниться.
Всім, хто перебуває на обліку ВПО і знає, що він уже повернувся до домівок, потрібно або знятися з учоту добровільно, або будемо проводити верифікацію. І з цими змінами вже буде призначення з 1 вересня цього року.
Найголовніше, виплати припиняться тим громадянам, які повернулися з евакуації на постійне місце проживання. В УСЗН кажуть, таких людей найбільше.
Ці зміни коснуться багатьох, багатьох мешканців як нашої громади, так і тих людей, які переїхали з нашої громади в більш безпечні міста. Держава хоче ще раз визначитись і більш ретельно підійти До надання допомоги тим людям, які дійсно потребують.
Зокрема, з 1 вересня виплату буде припинено тим переселенцям, які з моменту ухвалення постанови придбали новий транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше ніж 5 років, крім авто, придбаних волонтерами та переданих на потреби оборони країни. Придбали іноземну валюту, крім валюти, отриману від благодійних організацій або придбану для оплати медичних, соціальних, освітніх послуг, а також банківські метали на загальну суму понад 100 тисяч гривень. Фахівці зазначають, розмір виплат залишиться тим же.
Для дітей та осіб з інвалідністю у розмірі 3 тисяч гривень і для інших осіб 2 тисячі гривень.
Також відтепер людина може дистанційно відмовитися від статусу внутрішньо переміщеної особи без особистого звернення до органу соціального захисту населення. Згідно з ухваленими змінами, виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам здійснюватимуться 15 та 28 числа кожного місяця. Нові критерії для отримання допомоги не впливатимуть на отриману допомогу до 1 серпня 2023 року.
До уваги мешканців, як не потрапити до ворожого війська. Уникайте особистого отримання повісток і дзвінків з окупаційних військкоматів. Змініть номер телефону або тимчасово припиніть користуватися ним, якщо його знає окупаційна влада. За можливості змініть місце проживання, а краще евакуюйтесь. Якщо окупанти вас розшукали, наведіть докази, чому не можете нести службу, релігійні переконання, непридатність за станом здоров'я тощо. Що робити, коли вас примусово мобілізували? Ігноруйте злочинні накази армії окупанта. Виконуючи їх, ви стаєте співучасником воєнних злочинів, які не мають терміну давності навіть за умови примусової мобілізації. За першої нагоди здайтесь в полон ЗС України та повідомте про те, що вас примусово мобілізували. Якщо ви стали свідком чи жертвою незаконних дій ворога, не зволікайте. Повідомляйте про це на цілодобову гарячу лінію Національного інформаційного бюро 1648 або 044 287 81 65 для дзвінків за кордону. Повідомити можна також через чат-бот і форму, розміщену на сайті. Також можна звернутися до Національної поліції 102 або 089 420 18 67, Міжнародного комітету Червоного Хреста плюс 41 22 730 36 00 Київ, Служби безпеки України 067 650 83 32 або 098 087 36 01. Зробили ремонт, допомогу не отримають. Про найпопулярніші помилки у поданні заяв на єВідновлення дивіться далі.
17 липня у Центральній бібліотеці Покровська пройшла конференція з кваліфікованими адвокатами Української гельсінської спілки з прав людини. Фахівці розібрали найпопулярніші помилки у поданні заяв на компенсацію за програмою «єВідновлення» та допомогли громадянам у вирішенні особистих питань. Подібний захід у Покровську провели вперше.
Дуже багато людей дзвонять і консультуються за цією темою. І, на жаль, дуже багато роблять помилки.
У зв'язку з тим, що надалі не можуть вони отримати компенсацію за програму єВідновлення. Ми показуємо слайдами, як це робиться, які помилки не треба допускати і хронологію всіх подій, щоб надалі отримати кошти.
Державна програма «єВідновлення» в Україні функціонує уже близько 2 місяців, але досить багато користувачів досі не змогли подати заявки на отримання компенсації. За даними Мінінфраструктури, помилка викликана тим, що їхнє житло не зареєстроване у Держреєстрі речових справ на нерухомість.
Взагалі є дуже велика проблема те, що багато людей не має права власності, документів на право власності. Через це виникають дуже великі проблеми. В мирний час це було важко відновити їх, а зараз тим паче. У людей виникають проблеми через те, що вони вже зробили ремонт і нічим це не підтверджується. На жаль, кошти вони не можуть отримати за єВідновлення. Чи можуть вже люди закупили стройматеріали не в тих поставщиків, не в тих магазинах, які працюють з цією програмою. І через це також люди не можуть отримати гроші на компенсацію.
Адвокати кажуть, компенсація за програмою нараховується на окремий рахунок і використовуватися може тільки на ремонт помешкання.
Мати надалі роботу з тими підприємствами та з тими магазинами, котрі також підписані на цю програму єВідновлення. Ці кошти не можуть передаватися з карти на карту. Вони не можуть зніматися в касах, вони не можуть повертатися.
Аби отримати компенсацію за програмою, постраждалі мають обов'язково зробити фото та відеофіксацію руйнувань, скласти письмові пояснення свідків обстрілу, також за можливості зберегти матеріали, які були опубліковані у соціальних мережах, та повідомити про руйнування житла у застосунку «Дія».
Ціна на газ для українців не повинна змінитися принаймні до травня 2024 року. Так, щонайменше до 30 квітня 2024 року ціна на газ для населення від газопостачальної компанії «Нафтогаз України» залишиться незмінною і становитиме 7 гривень 96 копійок за кубометр з ПДВ. Про це повідомляє прес-служба НАК «Нафтогаз України». Ми продовжуємо отримувати багато дзвінків від клієнтів з уточненням, чи підвищуватиметься ціна на газ напередодні наступної зими. Тому ми ще раз підкреслюємо, що тариф фіксований від ГК «Нафтогаз України» залишається незмінним, наголосив очільник компанії. За його словами, це рішення було прийнято з урахуванням воєнного стану та економічної ситуації в Україні. За підтримки благодійників мешканці Добропілля найближчим часом матимуть новий пункт роздачі питної води.
Через постійні обстріли в Донецькій області повноцінно не працює система водопостачання. Карлівське водосховище неодноразово було мішенню окупантів. Зокрема, останній раз, коли 25 травня була зруйнована дамба, із водойми витекло 7,5 мільйонів тонн води. В кранах мешканців, які отримували воду з цього джерела, стало пусто.
Та й вода в кранах мешканців Донеччини вже давно заявлена як технічна. Тому питання забезпечення жителів природною рідиною кожна громада вирішує самотужки. У Добропіллі з цим питанням допомагають благодійники.
В рамках співпраці з благодійною міжнародною організацією Water Mission реалізовується проєкт по забезпеченню питної води Добропільської громади.
Загалом монтаж свердловини – це організація цілого комплексу устаткування для водопостачання, що складається з багатьох елементів. Дана свердловина має глибину приблизно 70 метрів.
Благодійна організація Water Mission здійснила підключення до альтернативного джерела водопостачання. Також надала резервуар для ємності для очищеної води та станцію очистки води, яка згідно її параметрам буде надавати очищену питьову воду. І всі витрати стосовно свердловини брала на себе міжнародна організація. Повністю усі. З облаштуванням, з мотором, повністю з усім.
Дебет свердловини становить від 3 до 5 кубів води щоденно. Все залежить від того, як буде працювати система очистки.
Для більш комфортного забезпечення роздачі води була зроблена площадка, на якій буде встановлена лавці буде встановлена, буде здійснено підключення води, 4 крана, де усі громадяни, скоріше всього, це буде до вечірнього времени, приходити набирати питьову воду.
Запустити в роботу даний пункт роздачі води планують до кінця липня. Дбають і про те, аби у зимовий час теж було зручно користуватися свердловиною.
Коли буде стояти гусак, будемо встановлювати утеплену палатку, якусь споруду.
Практичність прислів'я «вода – це життя» мешканці кожної громади на Донеччині останнім часом відчувають як ніколи гостро і боляче. Тому допомога благодійників в цьому напрямку є дуже важлива.
У Родинському соцслужби проводять виїзні прийоми. За яким графіком працюють та які послуги можна отримати, дізнавалася наша знімальна група.
Соціальні служби Покровська проводять виїзні прийоми та надають мешканцям старостинських округів Покровської громади всі види соціальної допомоги. Сьогодні, 18 червня, працівники Покровського УСЗН відвідали і Родинський старостинський округ.
Сьогодні у місті Родинському приймають представники управління соціального захисту населення, представники Пенсійного фонду України та представники благодійного фонду «Аваліст», які допомагають внутрішньо переміщеним особам оформити документи для подачі на грошову допомогу.
В нашому місті мешкають більше 300 переселенців, які дійсно потребують такої допомоги, їм не потрібно їхати до міста Покровськ, все це на містах. Дуже багато звертається людей до управління соціального захисту населення, їм надається також допомога щовівторка та щоп'ятниці. Також сьогодні приймає перукар для людей похилого віку.
В Родинському проводяться прийоми кожного вівторка та кожну п'ятницю. Громадяни мають змогу звернутися до працівників соціальних служб з питаннями, що стосуються соціального захисту. Найпопулярніші звернення громадян стосуються довідок внутрішньо переміщених осіб, допомоги ВПО, субсидій, пільг. Також приймається на місці заявка на матеріальну допомогу.
Документи до будь-якої послуги різний пакет документів, але, як завжди, це має бути паспорт, код, довідка внутрішньо переміщеної особи, якщо це внутрішньо переміщена особа, свідоцтво про народження дітей, і якщо це допомога в вигляді коштів грошова, то має бути рахунок, айбановський рахунок для зарахування коштів.
Також мешканці Родинського мали змогу скористатись безкоштовними послугами перукаря, отримати консультації представника пенсійного фонду УСЗН та благодійної громадської організації «Аваліст».
Ну, конечно, удобно. Ехать не надо в Покровск. Удобно. Это большое дело и платить, и время там, и все, я знаю. И стоим на помощь, на оформление помощи.
Я перший раз за цим прийшла. Ну, говорять, що якась допомога міжнародна, гуманітарна допомога. Ну, попробую оформити, якщо вийде. Для переселенців і для місцевих, особливо пожилих людей, то, звісно, хорошо було б, щоб все на місці, не треба було нікуди їхати.
Это ты что, это удобство, ты что, спасибо, спасибо, что о нас заботятся.
Я тоже жду подстригаться. Ну вот очередь.
Обратилась за материальной помощью. Я очень довольна, хочу сказать, гуманитарной организации, людям, которые работают.
Всегда принимают хорошо, всегда приветствуют, никогда не нагрубят никогда. Всегда расскажут, что надо, все подскажут, все. Спасибо большое за теплый прием в Родинске.
Очень удобно, особенно людям старшего возраста, и то ли сюда приехать, то ли ехать в Покровск, это очень удобно. И причем по любому вопросу, по пенсии, по субсидии, по допомоге, вот особенно вот сейчас это так важно на данный момент.
У Родинському старостинському окрузі мешкає багато людей похилого віку та ВПО, яким вкрай важко дістатися до Покровська, і тому виїзні послуги значно полегшують мешканцям процес вирішення певних проблем та питань. Так, наступний прийом буде проводитись соцслужбами 21 липня з 8 години до 12. За детальною консультацією можна звернутися до будівлі старостату.
14 липня Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект номер 7354. Він дозволяє майбутнім водіям самостійно здобувати знання теоретичної частини іспиту на отримання водійського посвідчення. Люди, які самостійно навчаються правил дорожнього руху, тепер матимуть право складати теоретичний іспит разом з курсантами автошкіл. Раніше вимагалася тільки обов'язкова підготовка в акредитованих закладах, проте тепер ця вимога відмінена. Лише пільгові категорії. В Удачненській громаді змінюються правила видачі гуманітарної допомоги. Подробиці дізнаєтесь просто зараз.
Удачненська громада відносно віддалена від лінії фронту. Тому не дивно, що з початку повномасштабного вторгнення до неї у пошуках безпечного місця почали приїжджати люди з найгарячіших точок Донеччини. Наразі тут проживає близько 600 переселенців. Щомісяця як внутрішньо переміщені особи, так і місцеві жителі отримують гуманітарну допомогу.
На сьогоднішній день це повністю в повному обсязі вже ми охватили населення гуманітарною допомогою. Ми видавали раз на місяць на кожного мешканця.
Ми видаємо всім категоріям. ВПО ежемесячно обов'язково ми видаємо. Потім такі категорії, як інваліди, багатодітні, люди, які не отримують пенсії, яким відказано від пенсії, ну, такі, які категорії в першу чергу. На даний момент ми видаємо категоріям від 20 до 40 видаємо джемовські, всім остальним ми видаємо ООНовські.
У гуманітарних коробках від Всесвітньої продовольчої програми традиційний набір продуктів.
В ООНовських наборах там іде 8 штук паштета, 4 макаронних изделия, там різні бувають, рожки бувають, спагетті, цукор, сіль, олія, 5 кілограм муки.
А ось інша благодійна організація надає трохи інші набори.
В цих наборах цукор, пшенична крупа, ячменна крупа, горох, тушонка куріна, згущене молоко, консерва рибна і зелений горошек, масло подсолнечне, макаронні изделия, носки попадаються, не попадаються, та мило или, ну, вони всі різні набори, то є средства для стирки, пластинки такі, мило или пачечка, или жидке мило. І шарфики от різні такі були.
Пані Раїса каже, у день видає допомогу як мінімум 100 особам. Проте наразі кількість гуманітарних наборів, що надходять до громади, трохи зменшилася, тому видавати її будуть лише пільговим категоріям населення.
Зараз трошки зменшилась кількість гуманітарної допомоги. Сказали, що поки що літо, в людей в селах є городи, все, і наполовину менше будуть привозити. Це більше буде стосуватися допомоги для ВПО, Для малозабезпечених, для багатодітних, тобто пільгова категорія.
Аби отримати гуманітарну допомогу мешканцям Удачненської громади чи внутрішньо переміщеним особам при собі необхідно мати лише ідентифікаційний код.
Допомога на поховання. Як отримати та куди звертатися?
Пенсійний фонд України надає багато послуг українцям. Серед них не лише виплата та призначення пенсій, а й допомога на поховання. Так, допомогу може отримати особа, яка поховала пенсіонера чи військового пенсіонера, застраховану особу або потерпілого від нещасного випадку на виробництві чи професійного захворювання. Розмір допомоги – двомісячна пенсія, яку отримував пенсіонер на час смерті. Якщо померлий є пенсіонером з числа військовослужбовців, то розмір допомоги – тримісячна пенсія. Варто відзначити, що допомога на поховання не виплачується, якщо поховання пенсіонера було здійснено за рахунок держави. Допомога на поховання застрахованої особи становить 4100 гривень. Для того, аби отримати допомогу, необхідно надати наступні документи: заяву, паспорт та ідентифікаційний код заявника, витяг з Державного реєстру про смерть, свідоцтво про смерть, реквізити банківського рахунку, у разі наявності довідка ВПО. Аби отримати матеріальну допомогу, необхідно звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Варто відзначити, що строк звернення за допомогою не обмежується у часі.
В Україні стартує загальнонаціональна кампанія з вакцинації дітей проти кору. У рамках кампанії напередодні нового навчального року лікарі та мобільні вакцинальні бригади будуть проводити щеплення дітей, які внаслідок війни або інших обставин пропустили вакцинацію. Загалом заплановано провести понад 260 тисяч щеплень, не враховуючи рутинну вакцинацію. На полях Донеччини уже почали збирати врожай. Рятувальники нагадують правила протипожежної безпеки.
Цей сезон видався надзвичайно складним для аграріїв Донеччини. Часті дощі, несприятливі погодні умови та обстріли з боку окупанта заважали вчасно засіяти поля. Проте, долаючи усі перешкоди, одна з агрофірм Донеччини вже почала збирати врожай.
Процентов на 20 озимой пшеницы меньше посеяли, потому что осенью было много обильных дождей, все не успели засеять. Так цены не радуют, очень все задешево покупают, а цены на минеральное удобрение, топливо поднялось. Обычно сеяли где-то гектар 650, в этом году посеяли, ну, в прошлом году посеяли 480.
Головний агроном Дмитро каже, усі плани виконали вчасно.
Сейчас вот начали убирать озимую пшеницу, сделали прокосы, обкосы, задисковали, есть противопожарные, Стоит трактор с дисковой бороной и бочка с водой дежурят. Мы сеем в основном озимый ячмень, пшеницу, озимый рапс, подсолнечник и кукурузу.
Дотримання правил протипожежної безпеки – один із ключових факторів збору врожаю. У ДСНС кажуть, у сонячну та суху погоду ризики загоряння полів набагато вищі, тож земельні ділянки повинні бути забезпечені засобами протипожежної безпеки.
До початку збирання врожаю вся збиральна техніка, агрегати та автомобілі повинні мати відрегульовані системи живлення, змащення, охолодження і запалювання. Перед хлібним масивом розміщують попереджувальні знаки. Перед дозріванням хлібні поля мають бути обкошені та оборані смугою не менше 4 метри завширшки.
На кожному комбайні повинно бути не менше двох вогнегасників.
При вході на поле на комбайні має бути справний іскрогасник. Із водіями та іншими співробітниками, залученими до збирання врожаю, має бути проведений протипожежний інструктаж. На полі має чергувати трактор з плугом та бороною, а також бочка з водою на випадок надзвичайної ситуації. Також заборонено спалювання стерню, післяжнивні залишки та розпалювати багаття на полях.
До основних факторів, які призводять до займань, можна віднести необережне поводження з вогнем поруч із засіяними зерновими, навмисний підпал залишків рослинності, стерні та іншого поруч із незібраним врожаєм, відсутність протипожежних розривів між полями, порушення правил експлуатації машин і агрегатів.
Зараз дуже багато покинутих полів, за ними ніхто не наглядає. Будь-яка машина, яка проїжджає поряд з полем, водій може кинути недопалок чи сірник, що може призвести до возгорання поля.
Найменша необережність викинути недопалок може спровокувати займання на полях. Тож дотримуйтеся правил пожежної безпеки та не знищуйте врожай.
З 8 по 15 липня 2023 року у місті Умань відбулась п'ята всеукраїнська літня гімназіада з боксу, яка зібрала 350 учасників із 24 областей. У склад збірної команди Донецької області входили вихованці дитячо-юнацької спортивної школи відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Добропільської міської ради. За результатами проведення боїв боксери Добропільської громади здобули призові місця. Сімонов Всеволод – друге місце, вагова категорія до 80 кілограмів. Сімонов Іван – третє місце вагової категорії до 48 кілограмів. Лутицький Максим – третє місце вагової категорії до 50 кілограмів. Випуск новин традиційно завершуємо прогнозом погоди. Так, завтра, 18 липня, у Покровську на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Уночі можливий дощ із грозою. Вранці він стихне та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура вдень сягатиме до плюс 26 градусів тепла, а вночі до плюс 18 градусів.
Наразі це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.